<clears throat> Доброго ранку всім. Ось е, обіцяла вам показати, як я відремонтувала свій ставочок. Ось так я його відремонтувала. Е, Підстелила плівочку ще одну, там дві було, але одна протікала. Ну, не знаю, трішки води менше є у ставочку. Яка причина, я не знаю. Ну, можливо, десь знову протікає, не знаю. Ось так обложила камінчиками, переложила оцю стежечку, що вела сюди до ставочка. Вон, бачите, бо вона вже була вросла. Я коли перший раз робила цю стежечку, я відсівом пере, пересипала, щоб вони ем, ну, надійно лежали, не, не ворушилися ці камінчики. І от воно повростало травою, бур'яном. Тому я її вирішила переложити вже заодно і як робила ставочок. Трішки я полила. Також плівку постелила на каскадик, бо там теж чомусь почало протікати. В цьому році, звичайно, ми ще не поставили е, нічого, ніякого фонтанчика, тому що минулорічний поламався. От. Ну, це все <clears throat> зробиться. Водички доллю трішки. Це винесла свою пеларгонію одну, ще є у хаті, треба їх повиносити. Але в мене лише червоного кольору лишилися. Тут раніше теж я просапувала, ось ромашечка. Бачите, ну ще вона не цвіте. Це ґрунтопокривники, я їх знімала, коли розбирала, і так поклала, поливаю, вони приростуть. А там он вони, <clears throat> там мені не прийшлося їх руйнувати. Тут піон росте звичайний, він росте вже давно. От я трохи на нього там наступала, як он також росте піон. І тут посадила папоротник. Він великий дуже, тому що він ріс у мене он там в куточку, там плющ росте. Он. Ну, це в нас ангар, стіна від ангара. Там он чашечки розмістила, ті, що вони побиті. Я їх винесла, там розмістила. Хочу пофарбувати цього гномика. Мені колись його подарували на день народження, але він уже там ніжка відпала. Ну, я його так попробую відреставрувати. Так, тут не буду просапувати цю частину, хоча раніше просапувала, тепер хай вона заростає і росте травичка тут. Це в мене ось шавлія, маленька форзиція тут росте. Он е, ростуть е, хости.
О, у нас їздять автобуси по вулиці. Вау! Так, ну це ось ця ялинка, що мені подарував чоловік. Тут он м'ята посходила гарненько, так, он також ромашка. Он дуже гарна лілія, можливо, її перенести десь в якесь інше місце, бо я із цього квітника лілії попереносила. Там он морозник, один і он другий біля ірисів. Там он у мене безлад. Чому безлад? Там нічого не росте. І колись цей ставочок був довгий, він досить великий був, він аж сюди так ішов. І я посадила біля ставочка осоку, і тепер росте там тільки осока, тому її треба е, застелити плівку і покрити корою. Оте все я хочу просто застелити корою, відділити його, і хай так буде гарно. Тому що, ну, там просто росте бур'ян, і я вже навіть в цьому році його і не сапала там, так залишила. Ось тут ось така красунечка малесенька, також росте ялинка. Ой, мені Танечка Латипова казала, як вони називаються. Ну, я так, пам'ять у мене дівоча. То в минулому році пересадила, ой, забула. Фу, ой, забула. <laughs> Буває таке. Так, це троянда біла. От, ця троянда також від, відходить, ну, треба зрізати оці вершечки. Тут є дві хризантеми, це високі хризантеми, мені їх дали, вони дуже гарні, але вони високі, розвалюються. Тут ось я ще не досапала, бо тут цвів ряст, проліски, то я ще не досапала. Це свої туйки я розсадила. Виявилося, що в одному кущику було дві, і он я одну туди посадила, одну сюди. І оце дерево декоративне я не обрізала в цьому році для того, щоб... Тому що у нас двір виходить нижче, як дорога, і все видно в двір. Я так залишила, воно листочки розпустяться і не буде видно в двір, а потім піднімуться туйки колись, і тоді вже я його тут підріжу акуратно. Ну, звичайно, буду підрізати кожен рік, якось більш-менш. Це я колись взяла, вкрала в дендропарку. Ну, там дендропарк був запущений. Я не знаю, як він зветься, цей кущик чи дерево. Просто вирвала та й все. Це ось я садила тут декоративний персик, але я так зрозуміла, що з нього просто виросла алича. Я її так підрізала акуратненько, і вона цвіте. Буде тут, будуть тут сливки, будуть, хорошо, не буде, так і буде. Оце колесо я перетягну, ну, можливо, не я, можливо, попрошу когось до хати мазанки до своєї. Йому тут не місце, там просто застелю корою.
Так, ну, ворота в нас не фарбовані. Почалась війна, їх ніхто не фарбував, тепер їх треба почистити і пофарбувати. Фарбу я вже купила. Так, це ось в мене бересклет. Тут ось так розрослася енотера. Багато її багато. Я її вже переносила скрізь. Ось іще лілія залишилася, хоча я і ось лілії, бачите, хоча я їх переносила, викопувала, а їм тут, мабуть, подобається. Не знаю, хай, мабуть, будуть, поки тут на город переносила. Так, ну це ті туйки, що я посадила, он в ряд під тином, під парканом, як правильно сказати. Лаванда в мене бідненька така, щось вона, ну, он, нові листочки з'являються, можливо, розростеться. Так, це я сюди перенесла смородину і агрус, тому що чоловік орав і пригорнув частково кущі. І вони попускали коріння. Їм тут не місце, ну поки що так посадила їх тут, можливо, потім придумаю, куди я їх перенесу. А ця смородина вже он пустила навіть і, я не знаю, можливо, це порічка. Це, мабуть, порічка, скоріше всього. Так, нарциси цвітуть, там перед хатою вже відцвілися, а тут їм затінок за хатою, хата закриває їм сонце, і сонце на них падає лише в другій половині дня, тому так. Це ось у мене ромашка велика біла. Тут лілейник ось ще сходить. Один кущик і там он три. Так, маю деревовидний, деревовидний піон, це дуже гарна троянда. Вона росте таким кущиком майже ціле літо. Така червона з бордовими прожилками, дуже гарна. Також треба, бачите, оте вже сухе повідрізати, бо вже видно, що там, де живе, а де не живе. Так, он у мене піон, деревовидний піон рожевий. Я купляла його в минулому році, посадила. Ну, такий гарненький я й купляла. Він довго приживався, але прижився. В цьому році вже гарний. Так, он у мене плющ, але це не мій плющ, не той, що росте під, під ангаром, тому що це мені дали плющ. Він такий плететься по, по дереву, по стіні, але поки візьме силу. Ну, йому вже, мабуть, оце друге літо він тут, але, ну так, плететься, ну, не, не взявши він силу. І ось іще один. Я їх садила тут більше, ну, маю тільки два. Тут же, да, до речі, ось іще один деревовидний піон, мені також його дали. Я не знаю, який він, ніби казали, рожевий.
Ну, побачимо, як виросте. Е, є в мене в планах, ну, звичайно, як поведе себе терочка, є в мене в планах тут ось дві такі стічні ями у нас. Це чоловік не закрив її так, як треба, бо він недавно викачував. Он навіть шланг. Е, ранні тюльпани вже цвітуть. Це он мої туйки, я їх посадила отак ніби, щоб закрити вугол, щоб, ну, як виростуть, буде затишок від північного вітру. Ну, ще треба докупити туї. Е, ну, це хочу, ну, не, я, не сама, звичайно, закрити оцю стічну яму. Ну, на рік, звичайно, на рік. А оцю то можна закрити вже, я думаю, поставлю тут якусь обводочку, засиплю землею, підрівняю оцей люк і тут посажу якісь однорічники. А отут хожу, я не сапала тут оцю ділянку, тут хожу, бо тут ряст ось цвів, бачите, конвалії посходили. Ну, там і риси я он садила, там вони не всі прийнялися, бо тут таке. А тут ось не сапала, тому що тут дуже така тверда земля. Лише посадила сюди папоротник, не знаю, чи буде він тут на сонці, як він поведе. Ось подивіться, чому не сапала. Зараз показую. Ось деревовидний піон. Ось дивіться, кущиками прямо. Ось іще. Бо тут росте ось у мене білий деревовидний піон. Ну, він білий і всередині чорні такі осередочки. Ось так само, дивіться, скільки їх посходило. Що з ними робити, я не знаю. Ось дивіться, навіщо мені їх скільки. Але ж і зрубувати не хочу. Ну, це, мабуть, від кореня відійшов. Це я он при, ну, пригортала, щоб від кореня росло. От. Ну, це в мене ще така ділянка тут не просапана. Ну, так же ж у мене не вистачає. Терочку вивела в вольєр після всіх наших процедур. І тепер вийшла, трішки познімаю, потім, потім виставлю, можливо, залишки, які в мене ще залишилися після вчорашніх продаж, залишки текстилю. Потім ще планую вам показати посилочку. Я отримала е, посилочку з подарунками. Це також деревовидний піон. Дуже цікаво, отут ось на сонці він зацвітає перший. <clears throat> Бо це він перед хати, ось то він зацвітає перший. А там в затінку він потім зацвітає пізніше, коли вже цей відцвітається. І є можливість милуватися красою якийсь довший період часу. Ну, це ж ця цибуля, вона розрослася. Не знаю, треба її повикидати. Тут ось хризантеми кулько, кульовидні, один, два. І третя, вона дуже розрослась, треба її розсаджувати. І це ось моя хризантема, вона така м- лимонного кольору. Е, тюльпан це я купляла, він так, не пам'ятаю, якого кольору. Ось ця цибуля навіть троянду закрила. Треба буде все тут, ну, піон. Так, це в мене ось росте троянда жовта. Вона от вся влита квітами, як цвіте. Ну, але один раз лише вона цвіте на рік. Тут у мене такий гарний, оцей бузок я не зрізала. І ось на нього повісила такий гарний ем, німецький, німецький цукорничка і чайничок. Вони з пошкодженнями, тому я їх винесла, поприклеювала кришечки. Тут ось хости, хости тут різні. Ось бачите, одні вже ось проросли, одні тільки витикаються, ті вже також проросли. Бо я посадила їх тут різні. Це ось сама рання. І це, це інший сорт, але вона вже, бачите, така велика. Я знаю, що хости люблять тінь. Тут нарциси вже відцвілися, бачите? Тут відцвілися, і ось цей е, такий жовтий відцвівся. А ось у мене такий нарцис, він як зірочка. Це він один, і там в тому квітнику ще один. Але той не, не зацвів в цьому році. Так. Це плетиста троянда, це гортензія. Скільки я її тут не... Ну, хочеться, щоб був меншенький, компактненький кущик. Вона розростається. Ці ось тюльпани, то їх треба викинути, викопати, а можливо пересадити, бо вони навіть ні одного пуп'янка немає. Цей тюльпанчик вже відцвівся. Ну, от бачите, оцей цілий рядок треба викопати і пересушити його, пересадити або взагалі викинути. Тут уже гіацинт. Правильно ж я гіацинт? Да, відцвівся. Ну, ось так. Ось такий добрий ранок у нас. Пташечки співають, життя йде, кульбабка цвіте. Ось все, дорогі мої. Дякую вам. Ну, горщик тут чекає, щоб я сюди щось посадила. Ще в мене нема що садити, не купляла ні петуній, ні ніяких квітучих рослинок.
Все, всім дякую. Дивіться, як гарно цвіте е, самшит. Бджілка сидить, нектар збирає. Е, оці кущики самшиту треба підрізати, вони високі і вже вони порозростались. Це плетиста троянда, вона такими бускового кольору кущики такі прям дрібненькі-дрібненькі, але також цвіте лише один раз на рік. Ну, ось так, горщики також стоять, чекають, ось бачите, ще все не, не поубирала, чекають, поки я в них щось посажу, а я ще нічого не сажу. Все, друзі, дякую вам і до зустрічі, мабуть, з текстилем уже. Пока-пока, всіх обняла.